Всім привіт! Щось ми з вами сьогодні будемо дивитися цікаве, щось дуже-дуже цікаве. У мене просто в самої очі розбігаються, і я навіть не знаю, чесно, з чого його почати. І мені здається, що буде цікаво подивитися ось такого плану сережки. Це у мене написано, що це агати та лабораторний рубін. Ну, це, звісно, турецька прикраса, або, може, і під Турцію, бо я дивлюсь, що Індія, схоже, щось почала виробляти. Тут у нас є українська проба. А де мої ваги? Де мої ваги? Є ваги. Так, зараз ми тут у мене зазначено, що 7,82 це обидві сережки вагою 7,82. Може, і дійсно агати, бачите, бо вони трохи у різних відтінках. Тут бронза, нижня частина – це бронза. Загалом довжина з петлею 4,6 см. Ось така петелька закривається таким чином. 900 гривень, 25 доларів. Це для тих, хто любить Хюррем Султан. Вони класні, дійсно такі. Вони такі одні, ну я маю на увазі, що без повтору. В Індії можна б замовити цілими комплектами такі речі. Просто я трохи побоюсь. А ось ці, бачите, вони трохи такі крупніші, але вони прям класні. І ще я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви там колись надумаєте все-таки купити таку прикрасу, вони інколи бувають з бронзовими замками, тому дивіться, щоб ви купили саме зі срібним замком. Так набагато зручніше. Так, я не бачу тут, чи є на цій українська проба, тут я не бачу. Хвилину, хвилину, зараз ще так перегляну. Я просто дивлюсь разом з вами прикраси, бо їх багато, і у мене тоді багато часу йде на те, щоб поки передивишся, а потім поки знімеш. Так, вони дуже такі красиві, прям класні, класні, і вони крупніші. Зараз. 11,62 вага, загалом довжина 4, ну нехай 4,5 сантиметрів. Тут, бачите, інакший замок. Ось цей замок я зараз дуже люблю. Він мені такий зручний, такий класний. От, тут напів така петелька. Тут, бачите, оця частина, вона повністю бронзова, нижня частина, а тут з елементами срібла, Частково срібло, частково ось ця бронза. Вартість сережок, одну хвилину, зараз я скажу, 1250 гривень або 34 долари. От, це наші другі. Тут кубічний цирконій та лабораторний рубін. Лабораторний. Він такий напівпрозорий, він не дуже мутний, але це така незначна деталь, її все одно ви не зможете роздивитися. Вони прям, ну, класні і, як я вже сказала, їх більше не буде, але можна замовляти комплекти, але там буде, дівчата, інакша ціна. Знаєте, що у мене ще надіжно припрятано? Зараз я вам покажу. У мене є каблучка, про яку я забула. І десь іще одна має бути. У мене їх дві. Ось в такому самому стилі. Бачите, тут таке воно нарядне, нарядне, ну, таке <laughs> прям царське, так її береш, і воно так красиво переливається. Тут срібло у поєднанні з бронзою, тут багато бронзи. Ось таке воно виглядає трохи, я б сказала, що воно виглядає як турецьке золото. От чомусь мені саме так хочеться сказати. Взагалі-то зараз є різні кольори золота. Там я маю на увазі і лимонні, і є більш рижі, є менш рижі, більш лимонні чи менш лимонні. Так, тут на фіолетовий такий відтінок акцент. Ну, бачите, всі різні, ці більш зеленкуваті, ці такі рожеві посередині. Це саме фіолетовий такий наш Хюррем Султан. Так, 11,2 грами вага каблучки. Розмір приблизно 17,5, 17, 17,5. Ну, десь до 18 його можна зробити. 1300 гривень або 36 доларів вартість. Ну, такий він. І тут ще цікава огранка самого нашого центрального камня. Ну, я думаю, що це фіаніт. Ось, бачите, така ограночка. Царський перстень. Так, ми з вами продовжуємо. Далі браслетик. Такий він, типу на ногу з зірочками, 25 см довжина. Ось такий. 600 гривень вартість. Тут якірний такий ланцюжок.
Або можна <laughs> колись переробити на таке ніжне кольє. 600 гривень. Браслет на ногу. 25 сантиметрів. Зірочка десь трохи більше сантиметру. 4,43 грами вага. Це в нас малиновий агат з ракушками невеличкими, таке цікаве. Є ще такий самий, тільки чорний. Ну, приблизно такого ж самого плану. Це, бачите, колір малиновий, срібло. Ось це камінь та стрази. Я не знаю, це сваровське чи не сваровське. От, друза агату. Бачите, воно виглядає, типу, як такі камінці всередині. Красивий червоний колір, 700 гривень вартість. Вага 13,6. І довжина 4 см або 6 см разом з ось цим вушком. З ракушками. Так виглядає, як камінці всередині. І ще один 26,5 см браслет на ногу із ось такими вісюльками. Тут маленький карабінчик, але якщо вам захочеться великий, то в мене зараз в продажі є великі карабіни по 13 мм. Українська проба. 650 гривень вартість. Тут, типу, такі метелики, це, напевно, під якийсь бренд зроблено. І також може бути <laughs> кольє. Додати ще один браслет до браслету, і це вже у вас буде кольє. Але це, ну, така ніжненька річ. Браслет на ногу, це також цікаво, мені здається. Небагато в кого є браслети на ногу. Наступна каблучка ось така незвична, такого плану. Це морська ракушка, вона називається тигрова ципрея, якщо я правильно <laughs> назву прочитала. Каблучка такого безрозмірного типу, ви її можете відрегулювати на розмір, який вам треба. Так буде дуже зручно. Ну, це приблизно 18,5, 19 і плюс-мінус можна більше. Це я кажу, що, ну, але не дуже менше ви зможете її зробити. Ось така цікавенька досить річ.
Вона ось так блищить, ну, як перламутр. 1200 гривень або 33 долари вартість. Вона безрозмірна, ще раз повторюсь, регулюється. Так. Щось таке рябеньке, цікаве. Маленькі сережки на петельках ось таких. Це азур малахіт, 600 гривень. Вони синього кольору. Досить такі маленькі, невеличкі. Довжина камінцю 12 мм, але він, як я кажу, худенький, приблизно 6 мм шириною. І камінь закритий. Ось такі цікаві сині сережки. Це повсякденний варіант для дівчини з блакитними очима. 44 сантиметра довжина. Дивіться, це таке класне кольє, типу таких кульок з натурального каміння. Тут і раухтопаз, і сердоліки, і агати ще якісь білі. І перлини, звісно, куди ж без перлин. 44 – це максимальна довжина. Бачите, тут і такий більш риженький, більш коричневий камінь. І ця річ, вона така досить крупненька. За вагою 16 грам. Отак приблизно буде. Я вам ще скажу довжину нашої, типу, центральної частини. Це 16 сантиметрів. Ну, це те, де у нас є такі виноградинки. Красиво дуже виглядає, дуже ніжно і по-літньому так. 1300 гривень або 36 доларів вартість. От таке кольє. Ось цей ланцюжок, що прикріплений, він такий трохи, бачите, тонший.
І якщо карабін треба замінити, то в мене є крупні. Ну, раптом вам незручно маленькі застібати, то на цей випадок можна замовити маленький карабін, тобто більший карабін. 44 сантиметри. Ось таке класне намисто. Тут фурнітура біжутерія. Бачите, це малиновий агат. Та він такий, ну він весь малиновий. Ще ізюмінку додає те, що він на таку ж саму малинову ниточку набраний. Досить крупний, десь 1 см приблизно, через вузлик. Ось ця підвісочка, вона знімається, якщо треба, це і є наш замочок. Але вона якби може сидіти по центру, як така вісюлька, як галстук. 5 см довжина, це якщо цю частину брати в цілому, і сама підвісочка 4 см. От, і колір такий класний. Саме намисто класне. 850 гривень вартість. Дівчат, воно насправді класне, і воно таке одне, от саме ось це, воно без повтору. Є в мене ще золотий пісок, ще трохи подивимось прикрас, в мене їх небагато. Золотий пісок, він також на ниточки, тут ось такий незвичний замок, але якщо вам потрібно, то ми можемо переробити, наприклад, на срібну фурнітуру. Тут сам золотий пісок дуже класний, він без огранювання, як у нас. А в мене є ще в продажу і в огранюванні зараз вільна ниточка одна цього золотого піску. Ось такий він. Трохи вже пристрій перегрівся, та я вже і сама така добряче перегрілася, <laughs> дуже душно. Так що, якщо я з вами раптом не попрощаюсь, будь ласка, вибачте. Такий у нас авантюрін, золотий пісок. 46 сантиметрів довжина, 600 гривень або 17 доларів вартість. Бачите, деякі вони так промінями виблискують, цікаво. От. І приблизно діаметр кульки 6-7 мм, орієнтуйтесь, навіть 6, просто 6. Або його можна отак носити як браслет. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Напишіть, будь ласка, як вам прикраси. Я дуже чекаю на ваші коментарі, дівчатка, тому пишіть. Не соромтеся. Дуже вам вдячна за перегляд. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.